Вітаю, друзі! І ми з вами виконаємо завдання зараз практичні на фільтрацію. Нагадую, що бувають два види фільтрів. Це простий фільтр, або кажучи, автофільтр, і складний фільтр, або ще називають розширений. Зараз ви бачите лист перед собою продукти і є ще лист авто внизу. От на цих двох листах ми виконаємо перше практичне завдання по фільтрації. Читаємо. Зробіть 4 копії листа продукти і назвіть ці листи. Робимо копії, перемістіть або копіювати в кінець, створити копію. Давайте поки що копії поробимо, а потім, перемістити, створити копію в кінець, 4 копії. Третя копія і четверта копія. Перейменовуємо, перейменувати F1, перейменувати F2, перейменувати F3 і останній перейменувати F4. Є. І далі ми будемо виконувати з вами завдання на цих чотирьох аркушах. F1. Виберіть дані за серпень місяць. Ви ставите курсор в будь-яку комірку таблиці. На вкладці «Дані» вибираємо кнопочку «Фільтр». З'явились кнопочки з розкривними списками. Нам треба вибрати дані за серпень місяць. Ми вибираємо стовпчик місяць, розкриваємо список і вибираємо, знімаємо прапорець «Виділити все» і ставимо прапорець тільки серпень. Ось так. Окей. І зараз у нас завдання на листочку F1 виконане те, що фільтр використаний. Ми бачимо номери рядків, позначені синім кольором. Це означає, що фільтрація виконана. Тут є фільтрація на цьому аркуші. І ми бачимо, що тут тільки за серпень місяць ми маємо дані. Є. F2. Читаємо. Виберіть дані, замовник сільпо, продажі більше 2000. Знову ставимо курсор на будь-яку комірку таблиці. Один раз клацаємо. Натискаємо кнопку «Фільтр». З'явився фільтр. Далі ми вибираємо тут дві умови. Перша умова – замовник сільпо. Замовник, розкриваю список, знімаю прапорець «Виділити все» і вибираю тільки сільпо. Окей. Це перша умова. І ще одна умова у цій таблиці. Продажі більше 2000. Продаж, фільтр.
І тут більше ми вибираємо 2, 1, 2, 3. Більше 2000. Є. Те, що у нас фільтр тут використовується, ми бачимо навпроти назви стовпчика, ось на кнопочці є така форсунка. Це означає, що тут по цьому стовпчику є фільтр. І тут іще також є фільтр. Це видно. Далі переходимо F3 листок. Читаємо. За допомогою фільтрування за кольором виберіть склад Київ. Бачите, тут стовпчик іде по кольорам. Клацаю будь-яку комірку, натискаю кнопку «Фільтр» і далі в стовпчику склад розкриваю список. Фільтрування за кольором я вибираю синій, тому що синій – це у мене Київ. І в мене зараз дані відфільтрувались тільки по кольору. Є. А далі тут іще є одна умова. І виручкою від 300 до 500 гривень. Виручка, розкриваю список, фільтр між більше 300, більше або дорівнює, менше або дорівнює 500. Окей. Є. Зараз виконався подвійний фільтр. Вибрався склад, я виконала фільтрування за кольором склад Київ і виручка від 300 до 500 гривень. F4. Виберіть 5 записів з найбільшою виручкою. Так, ставлю курсор, кнопка фільтр. Виділила. Так, є. Виручка, мені треба вибрати 5 записів з найбільшою виручкою. Фільтр чисел, перші 10, мені треба найбільших 5. Я пишу 5, окей. Все. У мене вибрались записи з найбільшою виручкою. Все. А тепер далі. Для листа авто зробіть 5 копій, назвіть листи і виконайте 5 пунктиків, 5 завдань. Це виконайте, будь ласка, самостійно. Це по автофільтру. А ми переходимо ще на один файл, який називається розширений фільтр. Є. І виконуємо завдання. Розширений фільтр – це складний фільтр і виконується трошечки складніше, але ми по пунктикам зараз будемо розбирати, і ви побачите, що нічого важкого немає. Ви бачите три листка. Завдання – це перший листочок, продукти – це та сама табличка, що була в автофільтрі, і авто – та ж сама табличка, що була тільки що в автофільтрі, те, що вам треба буде виконати самостійно. Завдання. В чому різниця?
Розширеного фільтра? Ну, по-перше, те, що можна задавати в розширеному фільтрі складні умови, різні функції, ви зараз на практиці подивитесь. А друге, це те, що можна результат фільтрації показувати зовсім в іншій табличці. Давайте це подивимося. Автофільтр виконується в тій же самій табличці, а розширений в окремій табличці. Це ми і будемо робити – задавати результат фільтрації в окремій таблиці. Читаємо завдання. На листі продукти виберіть дані за серпень місяць. Те ж саме завдання, тільки не автофільтр, а розширений. Так, продукти. Ми не будемо тут робити копії. Ми зараз робимо так. Нам необхіден місяць, я беру, клацаю один раз на назву стовпця, натискаю кнопочку «Копіювати». І ось тут у мене буде, давайте я напишу, так, це у мене завдання перше. І отут буде результат. І сюди я вставляю, давайте ще раз, місяць копіювати, а сюди вставити. Так, давайте я клацну формат за зразком на завдання 1. Ось так. Є. І так, є у мене місяць, а отут назва. Де тут у нас? Щоб... Ось серпень. Я вибираю, клацаю копіювати і сюди вставити. Значить, розширений фільтр, три таблиці. Перша таблиця – це наша вихідна таблиця, вихідна, звідки ми будемо брати дані. Друга табличка, оця маленька, це дві комірки, це таблиця з умовою. А третя таблиця, давайте напишемо результат. Результат. А отут нижче буде результат, це буде третя табличка. Так, і мені, так, давайте, щоб не все, але нехай буде все. Значить, все. І тепер робимо акуратненько. Я ставлю курсор в будь-яку комірку першої таблички. Далі вкладка «Дані», розширений фільтр – це кнопка «Додатково». Ми будемо вибирати не фільтрувати список на місці, а перемикач «Скопіювати результат до іншого розташування». Вихідний діапазон. Якщо ви курсор клацнули виділили будь-яку комірку в першій таблиці, то тут уже цей діапазон виділився. Діапазон умов. Ставите курсор, так, і ось тут, от у мене К1, К2. Я клацаю на К1 і протягую до К2. Бачите, отут ім'я листа, сам Excel додав іще ім'я листочка, продукти, знак оклику. Ось у мене лист називається продукти. І К2, К3. Оці значки долара означають, що саме з цих двох комірок будуть братися дані. Це абсолютні комірки. Значить, ви просто читаєте К2, К3. Це табличка, де у нас умови, діапазон умов. А результат ми клацаємо на одну комірку, де буде починатися таблиця з результатом. Комірка К5. Окей. І зверніть увагу, тут тільки в третій табличці у нас за серпень місяць будуть результативні дані. І ще, я вам цього ще не казала, якщо ви побачили от такі решітки, це означає, що дані не вміщаються, просто не вміщаються в задану ширину стовпчика. Підводите курсор між О і П і двічі клацаєте. Між продаж, між R і S і двічі клацаєте. Виручка між S і T і двічі клацаєте. Все. Це просто дані не поміщаються і треба трошки змінити розмір стовпця. Є. От у нас за серпень місяць все, фільтрація виконалась. Це у нас було завдання 1. Тепер нижче пишемо завдання 2. Завдання 2. Є. Тут у нас буде таблиця з умовою. Читаємо, переходжу, читаю. Виберіть дані, замовник сільпо, продажі більше 2000. Так, де тут у нас замовник і продаж? Я копіюю, копіюю і нижче вставляю. Так, замовник пишу сільпо, можна було скопіювати. Продаж, переходжу на англійську мову, більше 2000. Це у мене таблиця з умовою, а нижче буде результат. А тут буде результат, таблиця з результатом. І ще раз, розширений фільтр – це три таблички. Перша таблиця – це таблиця з вихідними даними. Друга таблиця – це таблиця з умовою або умовами. А третя таблиця – це результуюча таблиця, там, де буде результат фільтрації. Ставимо курсор в вихідну табличку в будь-яке місце. Натискаємо «Дані додатково». Одразу ставимо перемикач, що у нас результат буде в іншій табличці.
Вихідний діапазон у нас є. Діапазон умов, отут ви прибираєте delete, тому що у вас умова стоїть по першому завданню. Ні. Діапазон умов прокручуєте вниз. Прокручуєте акуратненько. Вище. Де тут у нас? Ось у нас 4 комірочки. К59, да? Да, К59, L60. Тобто це таблиця з умовою. А результат, оце все стираєте. У нас результат запам'ятав Excel, те, що був результат по першій, клацайте на оцю комірку К62. Окей, є, ось воно показало сільпо, замовник сільпо і продаж більше 2000. Результат фільтрації по другому завданню. Переходимо на третє. Виберіть склад Київ із виручкою від 300 до 500 гривень. Так, ми зараз, отут завдання 3. Так, і у нас таблиця з умовою повинна бути. Склад Київ. А ось я виділяю, копіюю. Склад Київ. Тут, до речі, колір неважливий. В розширеному фільтрі не можна фільтрувати за кольором. Так, і ряд додатково скопіювати в інше. Діапазон умов це. І де у нас буде результат, починаючи з цього місця. Окей. От тепер дивимося, тепер все правильно. Ану, я трошечки правіше. Виручка від 300 до 500. Так, от тепер все правильно. Дуже добре, коли ви в процесі роботи робите помилочки. Ви одразу дивитесь, де ж ваша помилка, і аналізуєте. Те, що я написала на другий рядочок, це означає або перші дані, або другі дані. А у нас тут треба одночасно, щоб виконувались всі три умови. Склад Київ, виручка більше 300 і виручка менше 500, тобто одночасно в оцих межах. Так, і завдання 4. Завдання 4. Читаємо. Виберіть рядок з найбільшою виручкою. Це вважається найскладніше завдання, тому що використовується у нас тут функція, яку ви ще не знаєте. Найбільше або найменше значення – це мінімум або максимум. У нас найбільше максимум. І так, що я роблю? Виручка, де у нас виручка? Я беру, виділила назву стовпчика, копіювати, і де у нас отут умова буде, вставити. І тут я повинна зараз задати Вибрати максимальне значення по останньому стовпчику виручка. Максимальне значення – це функція max. Значить, я зараз ставлю курсор на вкладці «Основне» в розділі, в групі «Редагування» я вибираю «Автосума», і тут є максимум. Максимум. І ось тут діапазон показаний. Я Delete натискаю Max, відкрита дужечка, закрита дужечка, і всередині мерехтить курсор. Я акуратно курсорчик вгору піднімаю. Піднімаю. Ось вгорі видно, бачите, в рядку формул дорівнює Max, відкрита дужечка і закрита. І всередині мерехтить курсор або ви клацніть. І тепер виручка, ви повністю виділяєте ось так, протягуєте весь останній стовпчик. Ось так. Весь останній стовпчик ви протягуєте. Є. Після цього натискаєте Enter. Так, дивимося. У нас тут зараз ми бачимо максимальну виручку, порахована по цьому стовпчику. Все. І отут я пишу результат. Результат. І починаючи з цієї комірки буде результат. Все, використовуємо. Я ставлю курсор в першу табличку з вихідними даними. Далі дані додатково. Скопіювати результат в третю табличку. Вихідний діапазон той же самий. Умови я стираю, і умови у нас трошки нижче. От, виходить, тільки оці дві комірочки. І результат, я це все стираю, і мені треба клацнути на одну комірку, там, де буде початок результуючої таблиці. Окей, все. Ось мені показало повністю рядок з максимальною виручкою. Персик у липні місяці на складі в Харкові була отримана максимальна виручка. Ось так. От ми на практиці ознайомились з вами з різними видами фільтрів. І далі показую вам авто, це вже вам треба додатково виконати самостійно. Завдання ми виконали разом з вами продукти, а далі на листі авто ви виконуєте 4 фільтри на тому ж самому листі, де і авто. Тут же, так як я показувала на листі продукти. Ви виконуєте 4 розширених фільтра. У вас буде 4 таблиці з умовами і, відповідно, 4 таблиці з результатом. Все, бажаю вам удачі, дякую за увагу!